Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія Хома, і я є викладачем кафедри біблійних наук Українського католицького університету. Дорогі студенти, запрошую вас на курс «Жіночі сценарії в кризових ситуаціях. Біблійні парадигми книги Рут, Естер, Юдити». У цьому курсі розглянемо книги Рут, Естер і Юдити. Ці три біблійні книги не просто названі жіночими іменами, вони показують нам біблійні сценарії про те, як жінки з Божою допомогою знаходять вихід з надскладних ситуацій і стають спасительками народу. З початком повномасштабної агресії Росії проти України ці книги набувають особливого значення. Книга Естер, наприклад, представляє всіх жінок-політиків, які на дипломатичному рівні відвоюють і спасають свій народ від геноциду. І, власне, роблять це дуже вдало і правильно. Головна героїня книги Юдити, прекрасна вдова Юдита, символізує і уособлює всіх жінок-воїнів, які беруть в руки зброю і відважно ідуть у ворожий табір, щоб відтяти голову Олоферну. Рут, натомість, уособлює всіх внутрішньо переміщених осіб, які вимушено покидають рідну домівку, шукають пристановище, турбуються про слабших, але в кінцевому результаті з цього виходить щось дуже велике. Моавитянка Рут, подолавши всі складні обставини, стає прабабцею великого ізраїльського царя Давида. Отож, запрошую дослідити ці біблійні книги, переконатися в їх надзвичайній актуальності. І, до речі, бонусом цього курсу буде зміцнення віри в Господа та віра, яка нам так потрібна зараз, в те, що безнадійних ситуацій не буває, перемога завжди за Божим народом. Отож, дорогі студенти, запрошую вас на цей курс, обіцяю, буде цікаво.